Ну нічого, друзі, ви не котіть бочку, ми вже починаємо. Ми в прямому ефірі на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні Арман Цибульський, екстрасенс, автор доль. Пане Армане, ми вас вітаємо. Добрий день.
Я вас вітаю.
Будемо зараз дивитися, друзі, наші, наші питання. Як ваш настрій? Бачу, що ви нам пишете. Вітання з зимових міст. Правда, у нас середина весни, а засипало міста снігом. <laughs> Київ засипає. Прям відчувається, літо скоро. Давайте, пане Армане, дивитися з вами будемо наші питання. Перше почнемо з а, Юлії Тимошенко, яка на днях сказала, що у неї є інформація, що за міжнародними договорами війна в Україні закінчиться до кінця травня. Які у вас думки з цього приводу? Що думаєте про Юлію Володимирівну? Є в неї якась інформація?
Ну, <laughs> я, наче, треба розповісти, що я думаю про Юлію Владимировну чи е, про її, про її висловлювання.
Ну, давайте поступово так.
Е, е, я краще про її висловлювання, бо не, не, не вважаю правильним висловлювати свої думки стосовно жінки.
Поступово.
Отже, ну, в першу чергу, що стосується договорів і угод будь-яких, якщо б були і такі угоди, ну, по-перше, ми б знали про це, але дійсно на це розраховують. І вона здогадується про такий сценарій, і вона також не без підґрунтя про нього висловлюється, але, ну, дай Боже, щоб так і було, але це може затриматися. Що стосується моїх відчуттів, я притримуюся все, все одне, однієї думки, яку висловлюю вже багато-багато місяців і навіть вже роками. А, але ем, я впевнений, що це буде до літа і е, угоди якісь, перемир'я, затишшя. Мабуть, і в травні, до кінця травня це також підходить під моє бачення. Але що стосується її висловлювання, висловлювання, я впевнений, що це не за, не за якимись конспірологічними угодами, а це її такий сценарій, який не, не безосновательний.
Mm.
Ну от якщо так буде, уявіть собі, Тимошенко потім же ж буде казати: бачите, а я ж говорила, голосуйте за мене на виборах. Друга в виборчому бюлетені.
А, ну, вони ж залишають, вони ж на підґрунті якоїсь інформації, яку вони мають, а, таку інформацію, ну, дійсно, яка може бути правдою, вони висловлюють якісь думки, щоб потім сказати, я ж говорила. Тимошенко висловлюється, що стосується перемир'я, Порошенко висловлюється, що стосується виборів, а, але це не, не так, що це впевнено так буде. Хоча і те, і інші намагаються використати ту інсайдерську інформацію на свою користь. Ну, напевно, вони ж політики, <laughs> напевно, без цього ніяк.
Ну, ще що вона, до речі, сказала з такого неприємного, що війна в Україні завершується по корейському сценарію. Ви бачите реально, що може бути так звані дві держави у нас тут, наприклад, там, ну, Україна і якась там Новоросія, якась там бананова республіка, яка створена буде Рашкою.
Ну, корейський сценарій, це мається на увазі, що буде Новоросія, чи це буде Росія? Корейський сценарій між Україною і Росією, це, а знов-таки, це не може бути прям досконало корейський сценарій, але роз, розмежування таке строго, суворо може бути і буде дійсно поки що. Поки що. Але ненадовго. Також я залишаюся при своїй думці.
Ну, все це не надто приємно. Я сьогодні бачив думку військових експертів, вони там висловлювалися з приводу майбутнього там наступу, там, чи чим він, кажуть, вже й відбувається на території Херс-, Харківської і Сумської областей, то в Кремля зараз наміри створити там мертву буферну зону на території цих двох областей. Як ви взагалі бачите, от наше прикордоння, зокрема Сумщина, Харківщина, там є взагалі майбутнє в, в, на цих землях? Є життя?
Майбутнє є, і справа в тому, що я не пам'ятаю, чи ми з вами вже це спілкувалися про це, чи, мабуть, десь ще, а, але я повторюся, а, що я впевнений, що ця операція, так звана росіян в Сумської області, це знов-таки це фальш і ем, прагнення відвести очі від дійсних мотивів.
Угу.
Дійсно, реальні мотиви перекидання військ до Білорусі, накопичування їх там з ціллю подальшого удару по Європі. І вони зараз лякають, що вони хочуть створити цю сіру зону, але це було вже в минулому році. Вони також наступали на Харків, і вони також говорили про цю сіру зону, і я також говорив, що це така, такий фантик, обманка для того, щоб перекинути війська до Білорусі.
Угу.
І зараз, але тоді е, помішала їм Курська спецоперація е, українських військ, і вони якби не дали цьому відбутися. Їм прийшлось відвести навіть частину військ від Білорусі, вони тоді а, навіть не приховували цього. А зараз вони намагаються у, вже в сьогоденні, в, сьогоден, в сьогоднішніх умовах політичних вони намагаються створити те ж саме, бо війська в Курській області вже не впливають, і є дійсно таки є угоди між, і, ну, вони зараз відточуються, але вони вже є, між американцями і росіянами, що стосується припинення вогню. І вони намагаються зараз використати це максимально. І зараз вони перекидають війська, і були новини, що вони будуть там проводити навчання в Білорусі навіть. Ось це е, пов'язано одне з одним.
Угу.
І зараз де, дехто, дехто боїться, що буде наступ з, е, з початком цих навчань, і що ці навчання є прикриття цього майбутнього наступу, але це не так, я впевнений, що не буде.
Одне із питань, чи буде колись на Росії повна мобілізація і закриті кордони? Ну, щось по аналогії, як зараз у нас.
Буде, але буде тоді, коли буде війна з Європою, буде війна з НАТО, і, і коли НАТО вже війде, війде в, на територію Росії.
Ну, тобто, по суті, з ними буде все те, що ми зараз переживаємо. Це така буде для них карма.
Це не карма, це помилка, напевно.
Це...
І помилка Я навіть не можу сказати помилка, хочеться сказати, що помилка, але це еволюційний процес. І е, якщо розглядати його глобально е, і розуміти, що цивілізація зараз бореться з минулим, з диктаторством, яке повинно увійти, е, увійти в минуле, залишитися в минулому.
Угу.
І не може бути зворотнього руху. І м, диктаторство просто не може перемогти, може тиснути, може нашкодити, може з, а, змусити страждати, але не може перемогти. І, бо це просто неефективна, неефективна система існування. І вони з'їдять один одного. Ось ця помилка, яку я маю на увазі. Путін помиляється, але це також такий плин еволюції, і він не може не помилятися.
Ну, ви знаєте, от я коли просто...
Складно, да? Складно.
Да, да, це абсолютно складний процес. Я постійно там, знаєте, коли почалося повномасштабне вторгнення, там багато роздумував, а взагалі чого це Путін на це все пішов? Це ж така скринька Пандори відкрилася після двадцять четвертого лютого, ну, там реально півсвіту з'їхали з глузду. Поки інші півсвіту не помічають, що тут відбувається, інші просто злетіли з котушок. І типу, а от ви собі ставили це питання, чого Путін пішов війною? Ну, мало того, що він дурак, ну це зрозуміло. Є якісь ще причини? Ну, про що хотів? Ну, просто царем бути і все.
Сама причина, причина не в тому, що він дурак, і він не дурак, насправді.
Ну, зрозуміло.
Я, ну, дійсно, я багато разів розказував про те, чому це відбулося, бо є циклічні процеси,
Які відбуваються на нашій планеті. Типу, маєте на увазі, дай ми.
які відбуваються на нашій планеті, і більш того, вони мають відбуватися і мають страждати люди для того, щоб зробити перехід на новий рівень. І е, рівень цей е, – це об'єднання миру, не те, що говорить Путін про многополярне управління, а саме об'єднання, але на біполярний, перетворювання в біполярний світ. І е, зараз об'єднуються східна і західна частини. І Путін також є пішкою, українською пішка, пешка, правильно?
Да-да-да, пішкою.
Поправляйте мені, якщо.
Ні-ні, все добре.
А, ось він також є пішкою у цієї грі, і він Ну, мабуть, не пішкою, мабуть, щось по, трошки постарше, але також являється фігурою на шахівці. І ось і все. Він не може цього не робити. Це відбувалося багато років в Росії, щоб ви розуміли. Їх культура знищувалася. Вони також прийшли до цього аборигенного рівню існування, який має протистояти цивілізованому рівню. Ну, це ми можемо дуже довго говорити, і я не впевнений, що всі зрозуміють <laughs> одразу ж.
Ну, суть ми уловили. В принципі, це багато про це говорять. Інше зараз бік цієї війни – це от полонені. Як поводяться з полоненими в нас, з російськими, і як поводяться з нашими на території Росії. Люди звернули увагу, це про це вже говорили, я не знаю, мільйон разів, про те, що ну, російські полонені, які перебувають на нашій території, вони всі там такі, я не знаю, ну, як будто, знаєте, от вони не в полоні знаходяться, вони всі ну, такі товсті, по ним видно, що от їх добре годують, оце все. І е, в людей питаннячко таке, а хто це все фінансує? От ви ставили собі це питання? От є у вас відповідь? Це Європа е, нам дає гроші, щоб ми оце їх утримували. Просто я сумніваюся, що це з нашого бюджету йде. От як ви на це можете? Це американці нам дають, нам дають гроші.
Ну, я не можу відповісти, чесно кажучи, бо о, такі дрібні процеси, як е, саме цей потік грошей, звідти він йде. Все йде, все, все йде з заходу.
Він величезний просто. Так, вас, напевно, хтось набрав, бо зв'язок трошки полетів. Так, друзі, зараз Арман повернеться до нашого ефіру, то бачите щось, напевне, терміново. Так, все, я вас бачу, чую.
Так. А, щось відбулося, якась містика.
Да-да-да, якийсь трабл. Будь ласка.
А, ось я говорю про те, що ну, я не впевнений, що взагалі над цим треба розмірковувати, саме цей потік звідки йде, але е, це правильно, бо якщо ми намагаємося доєднатися до цивілізованого світу і навіть показати їм приклад, ми маємо бути цивілізованими людьми. Якщо ми е, з, з, опустимось до їх рівня, чого тоді буде воювати? З ким? І, і за що? Чи буде ідея у людей, у людей залишатися, е, відірватися від чого, якщо ви такі ж самі? Е, і е, зараз вона є, і вона нікуди не дінеться, і не не зникне. Ось так. І це правильно, я хочу сказати.
Угу. А чи дійсно є план у світових еліт по зменшенню населення України? От таке от питання від людей.
<clears throat> Ні, я не бачу цього, я не вірю в це. І це конспірологічна якась, і, і навіть дуркувата якась теорія, але ну, я, я не знаю навіть, що відповісти.
Ну, цього багато зараз на просторах інтернету.
Немає багато, багато територій залишається, багато людей потрібно, виконуються програми і будуть виконуватися, спрямовані на те, щоб покращувати демографічну ситуацію. На це використовуються гроші. Що говорити про зменшення? Для чого? Ще багато незосвоєних територій і областей, де, де потрібні люди.
Угу. Десь приблизно півроку тому був такий невеличкий звіт Головного управління розвідки, і там представник ГУР Скібіцький заявляв, що, е, скоріш за все, все буде йти до того, що всередині двадцять п'ятого року е, війна буде закінчена, але там, знаєте, там була одна така причина, яка, яка взагалі нікому не сподобалася, про це так, так якось, знаєте, і не дуже ще й говорили, я не знаю, навмисно, не навмисно, про те, що закінчиться війна, але е, через те, що у нас закінчиться зброя. Саме в нас, у нас першу, не в Росії, а в нас.
Ну, зрозуміло, <laughs> що не в Росії, а в нас, але е, я не бачу цього, я не бачу,
Пане Армане? Бо зараз, бачите, Штати як відвертаються від нас. От вони вже ж була інформація, що вони виводять своїх військових із е, селища Ясьонки в Польщі, де саме є великий логістичний хаб допомоги нам.
що ви.
Ну це ж неспроста робиться.
Ця інформація була вже давно, і що вони е, збираються вивести частину своїх військ і залишити бази для того, щоб коли, е, я впевнений, для того, щоб коли війна закінчиться, українська армія залишалася в своєму составі і змогла змінити американську. Це, ну, такий стратегічний хід, який спрямований навіть на нашу користь, якщо говорити про них. Якщо відвертаються Штати, а що ми бачимо, що вони відвертаються? Дійсно багато напруження цього, багато інформаційного бруду. Така політика Трампа. Всі ці, всі, ну, всі в керівництві це розуміють і підлаштовуються під нього і так далі. Але Дієві кроки, які постачання зброї продовжуються.
Ну, в менших об'ємах, наприклад.
Було при припинення.
Зараз от була заява Зеленського, ви, думаю, бачили, що ми там пропонуємо вже американцям гроші, щоб купити зброю. От мені, знаєте, до, до речі, цікаво, чи дійсно воно так буде, чи це просто, знаєте, як типу стьоп в бік Америки, що типу, от дивіться, в нас є, а ви нам не хочете, типу, мовляв, продавати і вже, вже продавати навіть.
Він має на увазі, що нам потрібно більше, це по-перше. По-друге, ми готові вкладати деяку частину, і це також популізм, спрямований саме на підтримання політики Трампа, що о, така інформація запускається, що ми готові, але е, цього не буде, і, е, і навіть е, це робиться якби для того, щоб перекрити ось ці заяви Трампа, які були, що стосуються боргу України до Америки. От зараз ми готові, але це е, пустослов'я і е, та, ну, політичні е, такі заходи, е, які робляться спеціально для підтримання е, іміджу одного, іншого і так далі. Ну, пусте.
А які плани у ворога на Пасху? Давайте оце розберемо, бо багатьох зараз людей, знаєте, так от з, з такою пересторогою е, дивляться до цього великого церковного свята, що от може щось добути. Які почуття?
Ну, всі ж намагаються до, до Великодня, приз-, намагалися, я маю на увазі всі, американці е, хотіли в кращому розвитку подій м, припинити військові е, ці удари до Великодня і заключити таку угоду. Але е, я бачу, що не встигають. Все ж таки до, до літа буде.
Та ще й як? Відстають від графіку.
Відстають від графіку, бо Путін з'явився не таким а, віруючим, напевно, а, на слово. Але не посміхайтеся, бо я маю на увазі дійсно глибинні такі процеси залаштункові, які, на які не звертають уваги багато. Але я впевнений, що ви саме, <laughs> Мирославе, звертали увагу. Це я маю на увазі ціну на нафту, від якої все залежить. І Коли Трамп попереджав, що він готовий до суттєвих дій, що стосується Росії, що він готовий використати його інструменти тиску, він мав на увазі саме те, що відбувається зараз. Путін не повірив, що Трамп до цього готовий, бо в цьому разі потрібно якби ризикну, ризиканути своїм іміджем, і якщо падають фондові ринки, це не дуже добре впливає на американський розвиток, напевно, на, наразі. Ну, це дуже важкий такий інструмент, е, який, напевно, Путін е, повважав блефом. Але Трамп його вже використовує. І ціна на нафту знижається, все дуже добре, і ми чекаємо, коли вона знизиться менше шістдесяти доларів за барель, і тоді е, росіяни вже будуть готові домовлятися.
Там же ж була, здається, на днях інформація, там, я не знаю, чи це було прямо на кілька там годин, чи це десь протягом дня було, що була ціна, здається, п'ятдесят три чи п'ятдесят два, ну, за, за барель, да? А, а там же ж росіяни заклали в бюджет, типу, сімдесят. І якщо це буде тривалий час, ця ціна, то вони не те, що будуть мало бабок получати на війну, а просто, ну, вони з часом почнуть розуміти вигоду від перемир'я, аніж від продовження війни. Поки що, поки що, пане Романе, секундочку, я договорю, як мені здається, вони, знаєте, хочуть от оце от вистрільнути, що в них є.
А, да, да.
Я знаю, це максимально цинічно виглядає, але на превеликий жаль, на превеликий жаль. Хочеться, звісно, відплати справедливості, але, слухайте, а вона є, вона сліпа, сліпа справедливість.
Я, якщо дозволите, трошки поясню, що стосується ось цієї ціни на нафту, це були спершу, це були мої відчуття як екстрасенса, що щось таке є. Потім я почав узнавати, копатися. І якщо покопатися, можна зрозуміти ось цю картину в цифрах. І що відбувається? Нас, насправді ціна на нафту, це собівартість ціни в Росії приблизно в середньому тридцять дев'ять доларів за барель. За барель. А це без транзиту, суто собівартість. Вони там є різні нафтодобуваючі підприємства, якісь менше, якісь більше, середнє. А Е, інше. В Саудівській Аравії собівартість е, десять доларів за барель. десять. Тобто, е, дуже просто американці можуть потримати напругу ось цю, знизити на ем, плітках і такої порожньої інформації, знизити фондові ринки для того, щоб е, знизити ціну на нафту. Якщо вони знижують її до п'ятдесяти, чотири, чотири, сорока доларів за барель, що виходить, вони вилітають в трубу, бо вони не, навіть не можуть призупинити це производство. Щоб ви розуміли, на двадцять другий рік видобуток нафти і газу був п'ятдесят відсотків в Росії доходу. Зараз вже знизилось, на двадцять четвертий рік було тридцять один, зараз вони очікують двадцять сім відсотків. Але це основне джерело доходу. Якщо знизити ціну і так, щоб, так, що вони в мінус будуть працювати, потримати декілька місяців, вони просто, це просто розчавить їх економічну і, і, і всю галузь цю нафтодобуваючу галузь просто на роки вперед.
Угу, угу.
Тому Трамп такий зухвалий, що він це розуміє і він може це зроби-, зробити. І чому відбуваються зустрічі в Саудівській Аравії? Чому вони відбувалися? Бо там є такий е, зазор, що вони можуть це зробити без, е, е, без такого м, ущербу, без шкоди для Близького Сходу, для е, американців. Ось і все. Е, Росіяни дуже залежать від ціни на нафту. Це основне джерело їх е, доходу. І ось і все. Це можна зробити. Зараз Путін вже зрозуміє, що е, <laughs> треба щось зробити, бо Трамп буде е, спускати цю ціну. І дуже швидко вони вже будуть м, готові е, скласти угоди, домовитися і так далі.
Ну, будемо зараз відслідковувати уважно за е, цінами на нафту. Це як буде, знаєте, такий показник того, що скільки може тривати війна. На превеликий жаль, бачите, так підв'язуємося.
Подивіться про, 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 про цей чинник навіть ніхто не, не говорить, бо це таке залаштункове. І е, вони не, Трамп не може сказати, що е, мені потрібно спустити ціну на нафту. Він натякає, він своїм громадянам, він же ж втрачає свій імідж зараз, і створюється паніка, люди втрачають гроші, йому це не потрібно. І він натякає, не, там, не продавайте біткоїни, не, не треба продавати, все добре, все йде за планом. Але люди ж не вірять там, де не розуміють. Вони одразу ж е, вважають, що зараз їх намагаються обманути, е, в них намагаються е, відібрати гроші. Потім Трамп скаже, я ж говорив, що не треба. От зараз все повернулося на місце. І він це може зараз робити, тому що зараз початок його строку, потім через рік інший, все забудеться, всі побачать результат. Він може це робити зараз. У нього є можливості.
Ну, сподіваємося, будемо відстежувати далі новини, які будуть відбуватися. Ми вам дякуємо, пане Армане, за цей ефір. Дорогі друзі, дякую, що ви нас дивилися. Ви були на каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні був екстрасенс Арман Цибульський. Долучаємося до соцмереж пана Армана. Посилання в описі під цим відео. Також на мій канал підписуємося. Все, бережіть себе всі. Пока-пока.
Пока-пока.
А, все.